Și nu trebuie să meargă.
Ми не хочемо війни, ми хочемо миру. Не потрібно, щоб наші хлопці йшли на війну. Для чого? Ми хочемо спокою.
Мы не растили детей для войны, мы только за мир.
Ми своїх дітей не віддамо ні за що. Як ми розібралися з ними до сих пор і зараз будемо за них стояти.
Пан Яценюк кричал в свою весь голос, куля в лоб. Хай іде, не? Ходит в белой рубашке при галстуке.
Ми війни не шукали, ми війни не хотіли. Хай тут воювати ті, хто там кричав на Майдані, а ми війни не шукали. Ми всі одне село, ми всі одна велика сім'я. І ми не пустимо нікого. Ні, ні мого чоловіка, ні другого, ні, си, ні синів, ні, нікого, ні батьків. Ми не пустимо.
Начали, пусть разбираются. Нас оставляют в покое через наши трупы. Мы ляжем на дороге, не дадим никуда наших детей. Чтоб поняли и сюда не приходили с повестками.
Ти їх знімкуєш, як вони везуть, а і нас не знімкував, як ми говорили, га? Що наші взяли людей на добровольців, нашої взяли. Ти того не знімкував? Тепер знімкуєш то то? Як вони нам шкодяють?